Зимові пуховики від українських брендів з наповнювачем пух-перо. Почну з бренду Mongoose. Вони прям спеціалізуються на теплих пуховиках. Зазвичай у них у складі дев'яносто відсотків це пух і десять відсотків це перо. А ще у них незвична для зими палітра, бо є багато яскравих кольорів. Також, хто питав за чоловічі куртки, у них є чоловічий асортимент. У бренду ем ес East є три моделі пуховиків, є покоротше, подовше, а є взагалі з логотипом. У всіх наповнення це дев'яносто відсотків лебединий пух і десять відсотків перо. Ціна приблизно однакова. У бренду Марчі ви також знайдете декілька моделей пуховиків. У них наповнення дев'яносто відсотків це гусиний пух і десять відсотків це перо. Мені сподобалась модель Wave, яка зараз, до речі, зі знижкою. У бренду Наталі Булгар також є теплі пуховики, склад сто відсотків качиний пух, і на них доволі доступна ціна. У Kate Store я взагалі знайшла пуховик за п'ять п'ятсот, там дев'яносто відсотків це гусячий пух і десять відсотків поліестрове волокно. У Kate Store ціна прям дуже радує, і це, мабуть, найдешевший пуховик з наповнювачем пух-перо. І пуховики можна знайти у бренду Кацуріна, і це останній бренд, про який я скажу, але, мабуть, перший, який виникає на думці, коли питаєш про пуховики пух-перо. Наразі у них на сайті представлена минула колекція, яку можна придбати зі знижкою. Дівчата, хто хотів пуховик від Кацуріної, у вас зараз є такий шанс купити зі знижкою. Ну і, звичайно, також там дев'яносто відсотків це перо і десять відсотків це пух. Пишіть, якщо було корисно, та не забудьте поставити лайк.